Доброго дня, друзі і глядачі мого каналу. Сьогодні хочу зняти відео про мій саморобний прицеп. Ще він не крашений, не зачищено все. Отак він виглядає. Зараз трошки обійду по кругу. Зняв колеса. Зараз розповім чому. Задній борт знімається. Поставляться защолочки якісь упорні. Ось такий прицепчик. Розмір прицепа три на метр вісімдесят. Отак у нас виглядають ресори. Ресори ГАЗ п'ятдесят один. Ступиці газель. Диски. Диски у нас газелівські, але переварені. Переварили ми їх, щоб вони не торчали наружу. Оце видно. Обрізані. Вистукали, перевернули диск в обратну сторону, бо вентиль у нас виходить всередині. І все. Оцю резину ми зараз будемо ставити. Ну, а детальніше потім я розповім. Зараз прикручу колеса, бо стояла, стояла у нас резина звичайна, з машини зняв, поставив на перший е, час двісті п'ять шістдесят шістнадцять легкова. А зараз у нас стоятиме оце двісті, де ж то воно? Е, так, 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 так. З цієї сторони двісті двадцять п'ять шістдесят шістнадцять. Цешка. Якщо поставити два, то суттєво видно висоту, наскільки вище. І грузова резина, вона буде їздити, витримає весь груз цього прицепчика. Не знаю чому, ступиці не шплінтовані, шплінтів нема нічого. Е, взяв зразу, посверлив дірки, позаконтругає все, е, посверлив дірки, пошплінтував.
Може хто знає, чому вони не шплінтуються. Поняття не маю. Може хто знає, то хай напише. Отак, такими планочками, пластинами прижав. Та й все. Думаю, цього буде достатньо. Квадрат вісім, вісім на вісім, десь приблизно. Це з швеллера шістнадцятого розрізаний швеллер і зварений до купи. Що ще буде доварюватися потім? Зараз просто холодно. Робити особо нічого не хочеться. Ну що, зараз прикрутимо колеса. Щоб ключом довго не крутити. Такий у нас гайковерт є. Зараз я зажму, поставлю його на колеса, потім подробніше розповім. Ну що, поставив колеса. Так він виглядає. Та маленька резина якось зовсім не, не дивилася. Це багато солідніше виглядає з такою резиною. Багато краще. Отака красота. Обійду по кругу, а потім трошки розкажу про нього.
Так, прицепи я вару не кожен день, а перший раз. Ну, отак такий получився. З вигляду дуже непогано. Може, хто там буде хейтити, то справа їхня. Я робив для себе, не на продаж. Отак поварений весь. Весь з нового металу, тільки балка е, на колеса, то там йде із старого швеллера зварене. Зате він дуже товстий, не поламається, ніколи не погнеться. Отакі саморобні, ну ще трошки подоварюються, такі саморобні защолки. Мене кум поробив. Дуже просто і надійно. Тут ще маленькі будуть фіксатори, буде фіксуватися, щоб вони не відкривалися. Ну що, ще раз кажу, метр вісімдесят ширини, це по наружі, на три метри довжини. Я робив цей прицеп, щоб возити не щепу, а маленькі дрова. Та й так може які полинячки дрова або тюки привезти, зерно привезти, картоплю. Мені його для себе достатньо. Часто його використовувати теж не буду, але коли потрібно буде, це не той маленький прицепчик, що влазить дуже маленько, хоча на того я завжди грузив, якщо з землі або там картоплі, то гружу з горою і нічого там йому не робиться. Він з тонкого металу, але я його трошки попереварував, усилив, поміняв усі болти, які йдуть на ресорах, там везде все алюмінієве було. Та й тако. Їздить він, як кажуть, і горе не знає. Резина на чотирнадцять вже стоїть, диски е, теж на чотирнадцять, е, ступиці стоять і восьмерочні, самоточені, ну, заказував в інтернеті. Та й тако. Тут вже стоїть газелівський, може вони й слабенькі, не знаю. Але думаю, скільки я буду возити, якщо возиш ці маленькі дрова, вони там вага, хай тона півтори максимум буде, якщо повного ще й з обрешотками. Обрешотки потім, якщо буду їздити, по-любому буду трошки, трошки буду піднімати, побачу наскільки, поїду десь наб'ю повен прицеп, побачу скільки влазить, а потім буду вирішувати, яка нагрузка на трактора, скільки додати, то таке. Передній борт буде на, прижиматися просто на болтах. Я його ще не прикручував, нічого не робив.
Е, тому що він мене буде зараз ще зніматися. Е, дишло, чому я розповім. Дишло в нас отакої довжини. Таке колечко зроблене. Я думаю, потужно, його достатньо. Гайка, все зашплінтовано. Е, профтруба чотири на вісім, четвірка товщина. Може хтось скаже, що затонка, але я думаю, для моєї ваги, скільки я буду возити, не більше до двох тонн, то я думаю, може і достатньо. Якщо щось буде не так, потім трошки добавлю, усилю. Робив я такий довгий, таке добре, довге дишло за того, що і мене якраз буде сюди ставитися арпал. Бо коли цепляєш ще до цього прицепа зацепити ще арпала, потім цього прицепа, то трактора буде просто піднімати догори переднього, ну, передка. То потрібно, ну, я вирішив, що буде і більш маневрений, такий його компактніший, коли його поставити наверх. Місця там достатньо, висоти, е, все добре там виходить, нічого різати, прийдеться воно підварити там якісь е, профтрубу, щоб воно гарно рівненько стало. Та й все. То вже згодом поставлю. Не знаю, може в цьому році вийде, якщо буде погода трошки тепліша, то поставлю, потім зніму під покраску, бо на літо мусив покрасити його, щоб був, бо буде він стояти на вулиці. Бо в гаражі буде стоятиме трактор і автомобіль. Отак, спереді стоять так защолки, задні защолки стоять трошки по-іншому. Ну, як получалося, як мені було вигідно. Диски, я казав, що ми обрізали, шпільки не терчать тепер, все гарненько, рівненько на п'яти завісах. Про, профтруба тройка товщина, чотири на два з половиною, товщина тройка. Ресори брав беушні, зразу зробили. Повороти, все працює, підсвітка, там е, їхав, брав знайомого номера, прикручував, все гарно, все гарно працює. Покраситься буде класно, я думаю.
Він мене буде підніматися. Поварено все. Петлі, все поточено, поварено, все файно. Отак виглядає знизу. Ну, буде краситися, стопи будуть зніматися, ще нічого не повністю не закручував, не запаював. Ну, поки так. Отак воно все виглядає. Може, кому щось цікаво буде, то пишіть. Крепко не хейтіть, бо робив для себе. Перший раз, як кажуть, перший раз у перший клас. Отакий получився в мене прицепчик. Я ним задоволений. А ще зробив отаку ручку. Ну, вона не почищена поки. Сама простенька. Подивився в інтернеті, як вона робиться. Он собі підняв, прицепчик грає, упустив. Е, така система в мене на пресі зроблена. Просто дирочка, витягнув, зняв. Тут просверлиться ще дві. Провернув ніжку і все. І зафіксовано. Ну це вже воно поставиться, як отрегулюється, як воно буде повертати, це вже як буде стояти арпал. Може, якесь інше буде кріплення, ще не знаю, але поки так. Поставити, щоб воно колодку постійно не тягати з собою. То поки на перший час так. Ну що, прицепом я задоволений. Поставимо арпала, поїдемо, нарубаємо маленьких дров і побачимо, як він себе, як буде себе трактор почувати з ним і як саме прицеп із себе буде. Ну що, кому щось цікаво було, підписуйтесь на мій канал. Всім гарних переглядів.